Всіх вітаю, з вами Сергій Родлер. Якось Стефан Томас втратив ключ від біткоін-гаманця і мав знайти спосіб отримати доступ до своїх 7002 монет. Є кілька помилок, які ви можете зробити в роботі з криптовалютою. Їхнє знання допоможе вам уникнути величезних втрат у криптомирі. Купуючи криптовалюту, потрібно чітко розуміти, навіщо ви це робите. Це може бути довгострокова інвестиція чи інструмент для спекуляції. Від вибору залежатиме час покупки, адже для успіху потрібно правильно визначити момент. Крім того, важливо одразу продумати свої дії на випадок різкого зростання чи падіння курсу. Безпечним та вдалим часом для покупки криптовалюти є момент, коли ціна на 80-90% нижче за історичне максимальне значення. Інвестувати лише в одну монету – це помилка багатьох новачків. Я рекомендую диверсифікувати криптопортфель. Наприклад, ви можете купити Dogecoin, одночасно інвестувати в біткоін та ефіріум. Це допоможе вам мінімізувати потенційні втрати, якщо один з активів впаде в ціні. Але не допускайте надмірної диверсифікації. Вона може сповільнити зростання інвестиційної вартості. Готівку, вкладену в криптовалюти з обмеженням зростання, нелегко обміняти. Залишити токени на гаманці криптобіржі – це небезпечний варіант. Великі обсяги криптовалют приваблюють шахраїв. Найбезпечнішим способом зберігання є апаратний гаманець. Потрібно створити резервну копію ключа для відновлення доступу до гаманця. Ключ можна роздрукувати на папері та зберігати разом із важливими документами. Якщо щось піде не так і ви втратите ключ від власного гаманця, це означатиме загибель ваших інвестицій у криптовалюту. Криптовалюти можна переводити з одного гаманця до іншого, так само як у звичайній банківській транзакції. Однак замість банківського рахунку в цьому випадку ви будете використовувати адресу гаманця одержувача для надсилання коштів. Якщо ви помилково ввели неправильну адресу гаманця, транзакція буде завершена і ви не зможете нічого вдіяти, щоб урятувати вашу ситуацію. Можливо, вам пощастить, якщо криптомайнери спробують повернути ваші гроші, але в більшості випадків це не працює. Хоча вам не потрібно щогодини дивитися на обмінні курси криптовалюти, рекомендується ретельно стежити за котируванням, якщо ви хочете вчасно приймати важливі рішення. Необхідно відстежити вартість вашої криптовалюти, щоб уникнути потенційних криз на ранньому етапі або скористатися можливостями в міру їхньої появи.
У месенджерах зростає кількість чатів для позабіржової торгівлі криптовалютами. На таких майданчиках зазвичай діє своя система рекомендацій та відгуків, але немає жодних гарантій. Масштаби шахрайства із криптовалютою в Telegram настільки великі, що на це звернули увагу в податковому управлінні США. Через це купівля криптовалюти в Telegram та інших нерегульованих OTC ринках вважається одним із найненадійніших способів стати власником цифрових активів. Криптовалютні біржі дають змогу інвесторам встановлювати обмеження, у яких мають виконуватися транзакції. У цьому плані інвестор навмисно налаштовує цифрову систему криптотрейдингу, щоб не втратити гроші. Метрики попередять вас про необхідність швидкої реакції, щоб уникнути збитків. Торгівля криптовалютою використовує волатильність ринку. Попит та пропозиція змінюються щохвилини. Іноді на ринку може спостерігатися стійкий спад, що означає збиткову вартість інвестицій інвесторів у криптовалюту. Функція стоп-лосс у криптоторгівлі буде працювати за допомогою алгоритмів, щоб попередити вас, коли це критично важливо для торгівлі та запобігання втратам. Криптовалютний ринок дуже нестабільний і нестійкий, і ви навряд чи захочете опинитись в ситуації, коли ринкові настрої різко знижують вартість монет і знищують ваш капітал. Сліпа віра в ринок криптовалют – це помилка новачка. Безпечніше інвестувати лише те, що ви можете дозволити собі втратити в найгіршому випадку. Купівля монет тільки тому, що вони неймовірно дешеві, це помилка, яку ви не маєте робити. Зазвичай ціна монети низька не просто так. Враховуйте такі чинники, як максимальна кількість доступних монет та мета самої монети. Рівень ринкової капіталізації відіграє важливу роль у розумінні того, наскільки цінним можливо викладання в майбутньому. Якщо ви зацікавлені в монеті, знайдіть час, щоб подумати, чому монета йде за її поточним курсом. Як і будь-якому фінансовому підприємству, необхідно мати певний набір цілей. Цілі мусять відповідати вашим довгостроковим фінансовим устремлінням. Якщо у вас немає довгострокових цілей, то на вас можуть впливати нестійкі ринкові настрої, які не у ваших інтересах. Маючи довгострокові цілі, ви зможете краще вибирати можливості, які з'являються на вашому шляху. Це далеко не всі помилки, які можуть зустрічатися при торгівлі криптовалютами, але я вам розповів про найчастіші. Сподіваюся, що в міру того, як ваші знання про блокчейни будуть розширюватися, ви зможете уникнути більшої кількості цих помилок і зайняти фінансово прибуткову частину світу криптовалюти. Якщо вам потрібна консультація про криптовалюти, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, ставте лайки. До зустрічі!